Підготовка до новорічних свят ще не привід забувати про поточну роботу. Отож, депутати обласної ради останній раз на цей рік стали до роботи. І відразу до важливих питань, таких як обрання заступника голови регіонального парламенту. Кандидатуру екс-заступника губернатора Петра Хлицова вніс особисто Микола Тіндюк. Депутати голосували таємно у закритій кімнаті та обрали заступника голови облради з гуманітарних питань.
Мы уже полностью как бы укомплектовались. Сегодня избран заместитель председателя областного совета Хлыцов Петр Владимирович. Я думаю, теперь уже практически с Нового года наша структура, аппарат областного совета заработает полную силу и соответствующие отдачи для избирателей.
Також Петру Хлицову присвоїли новий ранг держслужбовця і включили до складу президії Погоджувальної ради та інших органів зборів.
Я очень благодарен коллегам, что они поддержали мою кандидатуру. Главное в моей работе будет, в первую очередь, реализация тех инициатив президента нашей страны Виктора Януковича в нашем регионе. И быть всегда полезным и нужным как депутатам, так и жителям нашей области.
Депутати затвердили структуру і чисельність апарату ради в кількості шістдесяти дев'яти осіб. Загальні витрати на утримання апарату на дві тисячі чотирнадцятий рік затверджені в сумі десять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
У меня достаточно хорошая зарплата и достаточно хорошая пенсия. Есть другие категории работников, кстати, консультанты, они получают на уровне минимальной заработной платы.
Серед пунктів порядку денного, що викликали найгостріші дискусії, багато питань було до Департаменту зовнішньоекономічної діяльності та європейської інтеграції. Чи то тому, що роботу цього підрозділу обласної державної адміністрації критикували народні обранці всіх партій, чи то тому, що депутати ніяк не могли отримати конкретні відповіді на свої питання від директора департаменту Євгенії Волинець, яка, до речі, поводилась претензійно і нервувала. Не дивно, коли у тебе питають, чому виділені бюджетні гроші працюють не на користь області.
Экономические законы должны действовать э, в стране, тогда не надо будет принимать подобных программ. Деньги сами потекут сюда. У меня в связи с этим вопрос. Каким образом мы будем залучать зовнішние ресурсы?
Два департамента областной государственной э, администрации занимаются реализацией на, э, в Одесской области государственной политики в, об- э, в области инвестиционной деятельности. В придачу к ним еще одно мы создаем, од- еще одно коммунальное предприятие.
Еще раз повторяю, что программа – это ряд маркетинговых мероприятий. То, что мы можем делать как орган исполнительной власти. Если вы присутствовали на тех мероприятиях и видели ту работу, которую мы провели по программе этой, мы привлекли в первую очередь рейтинг Fitch для нашего региона. Если говорить о цифре, которая вас, возможно, удивила, тридцать два миллиона, я тоже готова на это ответить. Если вы хотите увидеть еще раз после комиссии полностью разбивку по цифрам, пожалуйста, обращайтесь.
Вопрос стоит о том, что какое количество денег потрачено на э, пустую реализацию пустой программы, это совершенно другое. А так считаю, что если Такой вопрос, тогда надо говорить о том, что нужно провести какое-то служебное расследование, нужно рассмотреть, куда потрачены деньги.
Питання коштів піднімалося в ході сесії ще неодноразово. Так, депутати висловили невдоволення програмою розвитку соціальної інфраструктури Одеси як обласного центру, яка викликала дискусії ще на етапі її прийняття.
На следующей очередной сессии одновременно с, с принятием программы социально-экономического развития на две тысячи четырнадцатый год, одновременно с принятием областного бюджета на две тысячи четырнадцатый год будет полностью подана э, обновленная, модернизированная, изменена идеология по программе развития областного центра.
На закінчення сесії перед депутатами виступив голова Одеської обласної державної адміністрації Микола Скорик, який подякував депутатському корпусу за спільну роботу у дві тисячі тринадцятому році.